Вітаю вас сьогодні. Хотіла би поговорити на тему, яка цікавить дуже багатьох дорослих. Чому, наприклад, доросла людина так і не змогла реалізуватися в житті, або в неї життя не склалося? Чому одні успішні, а другі неуспішні? І для того, щоб розібратися саме в цьому питанні, ви знаєте, давайте повернемося в дитинство і побачимо дуже таку яскраву картину, яка зараз характерна для дуже багатьох людей, для дуже багатьох сімей. До мене часто звертаються батьки, знайомі, які говорять, що от ви знаєте, що робити з дитиною, підлітком або там молодший шкільний вік, вона нічого не хоче. Вона нічого не хоче, абсолютно нічого. І я кажу, ну не може дитина нічого не хотіти. От коли вона нічого не хоче, лежить уже, це або глибока депресія, або ну, це вже такі, знаєте, патологічні відхилення. А дитина ходить в школу, взаємодіє в соціумі. Вона не може нічого не хотіти. Вона ж хоче їсти, вона хоче пити, якісь фізіологічні потреби в неї є. Да, це є. Ну, хорошо. Давайте подумаємо, може, що ще їй подобається. Коли батьки тоді довго думають, говорять, ну, в принципі, то їй подобаються там, наприклад, рослини. Кажу, о, ну добре, значить дитина нехай придумайте, щоб вона могла займатися цією сферою. І тут ключова фраза майже всіх батьків. Ні, так я не хочу, щоб вона цим займалася, вона піде в фімлі. Ну, а дитина хоче фімлі? Так хто ж її питає, ким вона буде, коли вона стане екологом або біологом? А от коли фімлі закінчить, то вона стане, ну, в общем, хорошою людиною і буде мати хорошу професію. І ви знаєте, це один такий приклад, да, загальний. Насправді таких прикладів дуже багато. Коли папа не став професійним футболістом, народився хлопець-син, хлопчик, наприклад, взагалі флегматик, він тяжіє до скрипки, там до, ну, в общем, таких якихось дуже повільних видів діяльності. І тато говорить, да ну, яка скрипка, ти що, ти ж мужик? Значить, ти підеш на футбол. І дитина, в якої немає тяги там, ні до математики, да, в першому випадку, ні до спорту, ні до футболу в другому випадку, вона йде. І батьки своїми руками ламають от цих дітей, тому що в дітей оцей інтерес втрачається. Ну так природа жартує, коли вона нашим дітям дає ті таланти, ті задатки, які ми, може, не готові сприйняти, або ми не хочемо це розуміти. Але природа дає такий жарт. І більше того, я вам скажу, що всі діти народжуються талановитими в якійсь сфері. Але розкриваються ці таланти по статистиці лише у 10% дітей. Це про що говорить? Це говорить про те, що 90% батьків не бачать, не хочуть бачити, ну плюс там соціально несприятливі умови.
І коли ми повертаємося, да, до теми, говоримо про те, що як батьки вміють ломати своїх дітей, бо їм здається, що батьки краще знають, як дитині, ну, рости в цьому світі і чим треба займатися. І, виходить, ну, дитина не цікавиться тим, куди батьки її спрямовують, і сказати батькам, що я не буду це робити, вона не може, тому що, ну, великий авторитет батьків, батьки – це святе, це щось таке. І дитина не може їм протиречити, і вона йде тим шляхом, яким її спрямовують батьки. В результаті, виходить, знаєте, таке вже в підлітковому віці це дуже яскраво проявляється, таке, ну, от якби біологічне тіло, яке рухається, ходить куди треба, але всередині нічого не горить. Ця дитина дійсно нічим не живе, її нічого не цікавить. І тоді вже набагато складніше. Навіть батьки в підлітковому віці буває не бачать, тут дитина виростає, вступає, куди батьки говорять, а потім також життя як складається. Така дитина може навіть, людина вже доросла, да, вона може навіть вийти заміж, там, чи одружитися, створити сім'ю, влаштуватися на роботу. Але, повірте мені, благополуччя не буде ні в сім'ї, ні на роботі. Ну, добре, коли буде просто якось рівно, аби не гірше, як у всіх. Це, до речі, найкращий варіант. А може бути якраз та нереалізованість, неуспішність, про яку я говорю. А все починалося коли? З самого маленького дитинства, коли батьки не почули, не побачили, не хотіли. Ну, батьки самі розумні, вони авторитетні, вони знають, як краще, а дитина, вона не завжди може перечити батькам. І хотілося б ще такий момент відмітити, що найбільш, виходить, нереалізовані саме хороші діти. Ті діти, які не можуть відстояти свою думку перед батьками, які не можуть сказати, що я не буду так робити. Да? І в нас в суспільстві звикли всі, ну, якби хвалити і радіти, коли дитина хороша. Яка у вас хороша дитина? Вона що сказала мама і папа, те і зробила. Але в житті якраз реалізуються, так би мовити, складні діти. Ті діти, в яких є своя точка зору, які можуть вступити в таку суперечку з батьками своїми, які не бояться відстоювати свою точку зору. І це дуже важливо, тому що якщо дитина не боїться відстояти свою точку зору перед батьками, значить, коли вона піде в соціум, а вона туди піде рано чи пізно, і вас не буде поряд батьків, вона зможе свою точку зору відстояти і там. І саме така дитина зможе досягнути і реалізуватися в житті, досягнути якихось вершин. Тому мені би дуже хотілося звернутися до батьків, щоб вони все-таки чули своїх дітей, вони прислухалися до своїх дітей, тому що, дивіться, я вже майже 20 років викладаю в університеті, і, ви знаєте, перебачила вже, я не знаю, тисячі дітей. І мені вистачає буквально одного-двох семінарських занять, щоб зрозуміти, хто з дітей прийшов сюди сам, А кого спрямували сюди батьки? Тому що ті діти, які прийшли самі, повірте мені, вони горять, їх цікавить все. Ну, по них видно, в них є життя. А ті діти, яких спрямували, їм цікаво, їм по 18 років, а вони, як я вже говорю, таке біологічне тіло, вони собі просто сидять. Вони сидять, нічого не роблять. Або можуть говорити, що ми сюди не хотіли йти, так сказали батьки, ми сюди прийшли. І в майбутньому, коли от я зустрічаю вже цих людей дорослими, от які вони були студентами, такі вони залишаються дорослими, якщо вони не змінили професію, тому що бувають випадки, коли діти кидають цей університет, або після університету знаходять інший вуз, здобувають іншу освіту і реалізуються по тому шляху, по якому хочуть. Так от, щоб ваші діти не йшли такими складними шляхами, мені би хотілося б от, ну, якби порадити всім батькам вміти чути свою дитину, прислухатися до своєї дитини і дозволити своїй дитині бути тим, ким вона хоче бути. Тому що, перш за все, це значить, що ви любите свою дитину. Коли ви любите свою дитину, ви її приймаєте такою, як вона є, недосконалою, з не такими інтересами, як у вас, ну, не з такими якимись бажаннями, як у вас. І якщо копнути глибше, то це значить, що ви любите себе, бо ви приймаєте, дитина – це лише ваше продовження, продовження своїх батьків. І якщо ви любите себе, це значить, що ви і приймаєте свою дитину такою, як вона є. А якщо ви дитину постійно змінюєте, диктуєте і говорите, куди їй йти, то, скоріше за все, проблема дуже глибоко в вас. І, ну, взагалі я хочу сказати, що у дітей проблем не буває. Проблеми бувають лише у батьків. Тому, <clears throat> ну, такий основний, мабуть, меседж все-таки розібратися з собою, прислухатися до своїх дітей і намагатися йти за своїми дітьми і лише коректувати їхній шлях з точки зору дорослої людини, тому що, ну, ви життя це знаєте краще. От, бажаю успіху на цьому шляху.